Хочемо з вами поговорити про ту проблему, яка вже не перший тиждень турбує Україну, зокрема і про яку ви висловилися кілька днів тому на своїй Фейсбук-сторінці. Зачитаю цитату із вашого допису, і ви якраз пишете про те, що ми мали б наразі обговорювати не ухилянтів за кордоном і не мобілізацію, а неспроможність державного управління, бо і штурмовики, як ви пишете, Тиси і зірвана мобілізація не є самостійними проблемами, а є похідною від неспроможності державного управління. То, власне, на вашу думку, пане Сергію, що це за проблема, чому вона досі не може ніяк вирішитися, чому українці, врешті-решт, готові втопитися в Тисі, готові штурмувати цю Тису, як ви пишете, а натомість не хочуть з честю йти відстоювати Україну і захищати її?
Дякую за запитання. Насправді ситуація досить проста і зрозуміла. Ці проблеми і мобілізація, і ухилянти, які втекли за кордон, вони є похідними від неспроможності держави вирішити проблему поповнення Збройних сил України. В Україні існує закон про мобілізацію. Той закон, який Верховна Рада про мобілізацію, яка прийняла кілька днів тому, а насправді не єдиний закон, до нього теж існував закон про мобілізацію, згідно з якого українці в разі військової агресії іншої держави підлягали б мобілізації. Але проблема в тому, що держава Україна таким чином виписала той закон, який був, і, на жаль, таким чином виписала той закон, який прийнято зараз, що ці закони не спонукають українців вступати в лави Збройних сил. Ці закони не дають стимулів для тих, хто хоче захищати батьківщину, і одночасно вони не роблять життя ухилянтів від армії нестерпним, таким, яким воно б мало бути, бо насправді наша країна зараз переживає найбільший виклик у своїй історії, вона стоїть під загрозою знищення, бо росіяни неодноразово декларували справжню мету свого вторгнення – це знищення нашої державності, перетворення нас, українців, на московитів, прийняття їхньої мови, прийняття їхньої культури, прийняття їхнього способу життя і зробити вигляд, що такої держави, як Україна, ніколи не було, і ніби ми не існували, а були завжди тільки русські. І от для того, щоб нам з цими викликами справитися, нам потрібна політика держави, яка б чітко, ясно і зрозуміло говорила про дві речі. Перша річ, якщо ти підеш в ряди Збройних сил України, то ти будеш мати якісь переваги. І друга річ, якщо ти не підеш в ряди Збройних сил і будеш ухилятися від призову, то ти маєш мати ряд незручностей, які не дозволять тобі спокійно жити. Ну, тобто, грубо кажучи, задача держави України зараз така, щоб створити для тих, хто ухиляється від армії, такі умови, які не дадуть їм повноцінно жити і користуватися тими всіма перевагами, які мають ті люди, які виконали закон, виконали вимоги закону України і оновили свої дані в територіальних центрах комплектації Збройних сил.
Пане Сергію, але водночас часто можна почути таку думку, що от якраз ті, хто намагається перепливти вплав Тису, це ті люди, які не мають гроші, а ті, хто має гроші, там 5, 7 чи 10 тисяч доларів чи євро, то вони йдуть іншим шляхом і підкуповуючи, даючи хабарі чи прикордонникам, чи іншим посадовцям, які можуть внести в їх в той самий шлях, або іншим чином виїхати, допомогти виїхати з цієї країни. То як ставитися до цих людей? І дуже теж можна часто почути, що ось це теж таким чином якраз проблема нашої влади про те, що вона неправильно комунікувала про ситуацію з перших днів війни, чи навпаки заколисала українців інформацію про перемоги із телемарафону. Цікаво почути вашу думку, як ви ставитеся до того, і ось ці намагання, зокрема, обмежити консульські послуги для тих, хто або ж перебував за кордоном, або втік вже після початку війни, чи це може якимось чином вплинути на цю ситуацію?
Це знову ж таки про неспроможність державного управління, тому що якщо у тебе в державі є закон, згідно якого чоловіки призовного віку не можуть виїжджати за межі України під час військових дій, військового стану, то, очевидно, цей закон України потрібно виконувати. А з іншого боку, якщо ми говоримо, що за кордоном зараз перебуває близько 400 тисяч людей як призовного віку, які підлягають призову в Збройні сили, то виходить, що якимось чином ці люди змогли виїхати за кордон і там залишитися. Якщо вони змогли виїхати за кордон, то, очевидно, держава Україна не може проконтролювати свій же закон про те, що за кордон під час військового часу військовозобов'язані виїжджати не можуть. І це знову ж таки ставить питання до якості державного управління в Україні. Стосовно цих людей, яким обмежено консульський доступ, то за давньою такою ще радянською традицією спочатку зробили, а потім подумали, тому що разом з тима, зараз загалом за різними оцінками, за кордоном перебуває близько 800 тисяч чоловіків.
Серед них є люди старше 60 років, які призову не підлягають, є інваліди, є люди, які доглядають за хворими родичами. Десь приблизно половина з цих 800 тисяч мають законні підстави на виїзд за кордон, і десь половина, тобто близько 400 тисяч, не мають законних підстав для виїзду за кордон під час військового часу. І тому, обмежуючи консульські послуги, держава Україна зараз чомусь карає тих, хто легально, законно виїхав з України разом з тими людьми, які виїхали незаконно. Тобто у держави чомусь немає можливості розділити людей на тих, хто виїхав законно і мали би отримувати всі послуги, які надає держава Україна, і тими людьми, які виїхали незаконно і повинні були б отримати якісь незручності. І оця невибірковість, оця якби це намагання якось вдарити тих, хто порушив закон разом із законослухняними громадянами, воно мені особисто не дуже подобається, бо мені здається, що якщо ти не порушував закон, то ти не маєш отримувати ніяких проблем. А якщо ти отримуєш проблеми, то знову ж таки щось не так у державному управлінні, бо ти законослухняний громадянин і не мав би ніяких проблем мати.
Пане Сергію, на вашу думку, чи от вступ в дію цього закону про посилення мобілізації і, зокрема, також іншого закону, який стартує з 4 травня, зокрема, щодо ліквідації такого поняття, як обмежено придатні, і, знову ж таки, комісія всіх тих, хто був визнаний і обмежено придатний протягом наступних кількох місяців, чи це якось може вплинути на ситуацію з мобілізацією? І як ви розцінюєте загалом ту комунікацію з боку влади? Можна сказати, що особливо президент намагається не говорити на ці теми, і багато хто із чиновників теж, так би мовити, все перекладають відповідальність на військових.
Мені неприємно те, що президент усунувся від цієї проблеми, бо він є верховним головнокомандувачем. І під час війни він є основною, головною керівною посадовою особою України, яка відповідає за стан армії, Збройних сил, за взагалі за спротив України. Тому що спротив України – це не тільки Збройні сили, це взагалі те, як працює все суспільство для відсічу агресії. І те, що президент зараз, як ви правильно сказали, десь самоусунувся від мобілізації, від якихось незручних в електоральному плані питань, це неприємно. Так не мало би бути. Справжнє лідерство – це брати на себе відповідальність в першу чергу.
Стосовно того, чи змінять щось ці закони. На жаль, ці закони не усувають от ту основну причину, про яку я писав і про яку зараз вам говорю. Причина неспроможності державного управління. Закон прийняли, сам закон, на мою думку, не містить кардинальних змін стосовно того, що вже було прийнято в тому закону, який існував. Тому я не бачу якихось передумов для того, щоб мобілізація проходила активніше, ніж до цього. Я не бачу великих передумов. Так, є якісь там невеличкі покращення, але цей закон, знову ж таки, ті дві речі, про які я говорив, не робить. Він не робить життя ухилянтів від армії нестерпним. Тобто той, в кого є гроші, в кого є зв'язки, може продовжувати ходити з адвокатами, тягнути час, приходити на комісію, там щось на комісії, десь якихось лікарів підкуповувати, можливо, якимись іншими шляхами користуватися. Люди досі виїжджають за межі України. Тобто це все нікуди не ділося, на жаль. І той прийнятий закон, який зараз прийнятий, він, на жаль, теж це не виправить одним своїм існуванням. Бо у нас є проблема в тому, що ті закони, які вже прийняті, вони нормально не виконуються. Тому замість того, щоб проводити планову мобілізацію, у нас десь їздять бусики і хапають кого попало, а потім ми маємо соціальну напругу. Тому що коли хапають кого попало, а не тих, кого б мали залучити до війська, то, очевидно, є питання, бо не всі люди здорові, і в бойових підрозділах теж якби ж люди чекають здорового, нормального, адекватного поповнення, а не того, хто не зміг втекти і кого зловили.
Пане Сергію, то на вашу думку, ось цю неспроможність державного управління, яким чином її можна зробити спроможною? Власне, чи є зараз на це якісь передумови?
Дивіться, державне управління спроможним робить конкуренція і здоровий політичний процес. Конкуренція – це засадничі політики демократії. Україна є демократична країна. І як демократична країна, Україна керується законодавчим органом влади Верховною Радою, президентом, який є головою виконавчої влади, а також Кабінетом міністрів як виконавчої влади України. І порушення балансу між цими гілками влади приводить до таких наслідків, що не працюють процедури, а працюють якісь домовленості. Умовно кажучи, Після приходу до влади монокоаліції «Слуга народу» з ОПЗЖ, вони зараз дещо змістили оцей баланс владних інституцій, і замість того, щоб Україною керувала, скажімо так, оця демократична спільнота людей, які різні, але впливають на всі процеси, у нас зараз є ручне управління, і в ручному режимі якимось чином по незрозумілим принципам регулюються всі процеси. Тобто я не сумніваюся, що коли президент Зеленський захоче мобілізувати 500 тисяч людей, як про це було говорено півроку тому, що 500 тисяч людей нібито не вистачає армії, за словами президента, то я переконаний, що ці 500 тисяч людей якось мобілізуються. Але вони мобілізуються не тому, що є закон, а тому, що цього захотів президент, проявив свою волю і якимось чином натиснув, щоб цю волю реалізувати. Але для того, щоб все працювало так, як має працювати в демократичному суспільстві, це має робити не президент, це має робити законодавчий орган влади, це має робити виконавча влада. Кожен має на своєму місці нести свою функцію. На жаль, у нас все поки що трошки за якимось азійським типом, коли є сильний лідер, і цей сильний лідер на свій розсуд вирішує, що робити, як робити. І, на жаль, це не завжди ефективно, як нам і показує проблема з мобілізацією в Україні.
Пане Сергію, зрозуміло, ще хочемо з вами одну тему обговорити, зокрема ситуацію, яка склалася довкола ворожого месенджера Telegram і у зв'язку з останніми подіями, коли цей самий Telegram заблокував декілька потужних державних чат-ботів, зокрема і ГУР МО та інших спецслужб. І сьогодні вже нібито розблокували ці боти, але сам факт, сама ситуація, як ви розцінюєте те, що, наприклад, дійсно, можна сказати, з перших днів цієї великої війни мільйони українців самі побігли в цей Телеграм і всю, можна сказати, понесли інформацію тим самим рашистам, які тепер, ну, практично можуть плескати в долоні і знати все, практично все, що відбувається в Україні, зважаючи на політику того самого Телеграма. Як ви розцінюєте цю ситуацію, чому так склалося і чому керівництво держави, чому державні органи всі є в цьому Телеграмі, чому не можна зробити так, як це було свого часу зроблено з ВКонтакті, Mail.ru, Однокласниками чи ще там якоюсь іншою рашистською нечистю, чим цей Телеграм кращий за них?
Нічим не кращий Телеграм за них, однозначно. І так, мені дуже дивно, що офіційні, чому ГРУ, чому СБУ мають якісь офіційні представництва в Телеграмі, який, по суті, є інструментом ворога, і неодноразово вже були доведені зв'язки Телеграм і Дурова з ФСБ, і навіть знайомі військові розказували історії про те, що після переписок в Телеграмі по місцю їхніх дислокацій щось прилітало, і це було досить підозріло. Дивна ситуація насправді з Телеграмом. От я зараз собі так думаю, от дивіться, от в 2014 році Порошенко з Турчиновим, вони ж могли теж зробити собі аккаунти ВКонтакті, які б мали там мільйон підписників, і там ВКонтакті розказувати про стан справ з обороною, записувати якісь відео для своїх шанувальників. І, мабуть, це було б дуже дивно тоді. Я б цього тоді не зрозумів, у мене просто якось воно в голові не вклалося. Але якось вийшло так, що у нас почалося вторгнення, і у нас різко в Телеграмі запрацювали от абсолютно всі органи влади. Тобто таке враження, що крім Телеграму іншого месенджера просто не існує. У нас там президент, у нас там Єрмак, він там постить свої картинки, оці дивні ребуси свої з піктограмами. А всім подобається. Там в Телеграмі живе Ніколаївський Іваньок, розказує про обстріли. В Телеграмі люди щось читають, дивляться. І в Телеграмі оті боти, про які ви говорите, боти, які впливають на обороноздатність країни. Бо це боти, наприклад, які фіксують прольот шахедів, це важливо. І, звичайно, вони є вразливі. Звичайно, вони є вразливі. І, звичайно, ними користуються, тому що звичайні люди люблять Телеграм, вони в цій, я не знаю, як це правильно назвати, мабуть, все-таки більше месенджер, ніж соціальна мережа, але цей месенджер, він великою мірою став і соціальною мережею, насправді, тому що багато людей там, саме там спілкуються і там мають якісь списки друзів, там мають якісь сторінки, на яких публікують свою інформацію, свої телеграм-канали. І, на мою думку, Телеграм мав піти з України так само, як пішов ВКонтакті. Ви згадайте зараз, скільки було розмов про ВКонтакті. ВКонтакті, на секундочку, це був, якщо я не помиляюсь, найбільш популярний ресурс в Україні в той час, коли його забороняли. Мені здається, що він був популярнішим за Facebook.
Так, так.
І після заборони ВКонтакті теж багато людей говорили, що не можна заборонити людям користуватися соціальною мережею, тому що вони знайдуть спосіб якось підключатися через VPN, якось обходити ці заборони. Але пройшов час, і ми бачимо, що ніхто не хоче заморочуватися на VPN. Люди не хочуть робити якихось зайвих рухів. Вони просто забули про це ВКонтакті, забули про ці Однокласники, Mail.ru, тобто їх просто немає в Україні. Із найбільших і найбільш відвідуваних ресурсів вони стали абсолютно собі маргінальними, в які там декілька десятків тисяч людей ходять там за старої пам'яті, да? Але загалом українці про ці ресурси забули, вони їм не потрібні. Те саме можна було зробити з Телеграмом. І я переконаний, з ним треба це зробити просто зараз. У нас є інші ресурси, в яких можна спілкуватися. Є WhatsApp, є інші месенджери, якими можна користуватися і переносити свою інформацію, спілкування з друзями. Але, на жаль, замість цього держава Україна навпаки розвивала Телеграм, держава Україна легітимізувала Телеграм тим, що саме державні органи України активно мали представництво в Телеграмі, в месенджері, який належить Росії, в месенджері, до якого дотичне ФСБ, в месенджері, який співпрацює з ФСБ. І ви знаєте, оце розблокування українських каналів, які зараз подаються як велику перемогу, і нібито, бачите, Дуров не такий же ж уже, він же ж не зовсім там продався ФСБ, він ось взяв, повернув. Ну окей, він повернув, але ж, а що з інформацією? Ця ж інформація, яка поширюється через телеграм-канали, вона ж є абсолютно підконтрольною для наших ворогів. Вони вільно нею користуються, вони користуються персональними даними, вони користуються записними книжками, списками друзів, списками контактів людей, які зараз воюють, які зараз приймають важливі рішення військові, економічні, державні. І цю інформацію вони мають для аналізу. І мені не зовсім зрозуміло, для чого ми їм це дозволяємо.
Пане Сергію, а як ви можете розцінити заяви очільника ГУРМО Кирила Буданова, який не так давно заявляв, що Телеграм читають усі, і він багато в чому завдає власне руйнівного ефекту тут всередині України на неокупованій території. Натомість він має можливість, завдяки Телеграму влада українська має можливість щось доносити до людей, які якраз перебувають на тимчасово окупованих територіях. Як ви розцінили, коли почули ось ці слова Кирила Буданова, і чи мають вони якийсь свій сенс, чи дійсно завдяки Телеграму Україна, українська влада офіційна може якимось чином комунікувати саме з тими людьми, які наразі перебувають під окупацією?
Дивіться, у нас вже 5 років працюють канали Дом, Freedom. Вони ж, ці телеканали, були спеціально зроблені для того, щоб щось там доносити нашим людям, які перебувають в окупації. І що вони донесли? Який є ефект від цих телеканалів, на які вгашені там величезні державні гроші? На мою думку, нічого вони там не донесли. Ніхто більше Україну на окупованих територіях любити не став. Стосовно Телеграма, знову ж таки, ну, дивіться, якщо у людей на окупованих територіях є інтернет, то їм можна доносити чим завгодно, хоч в Фейсбуці, хоч в Інстаграмі, хоч в Ютубі, хоч в Тіктокі. Беріть, доносьте. Хто вам не дає доносити на ресурсах, які не контролює ФСБ? Чому серед десятка великих сильних платформ, таких як Facebook, чи YouTube, чи TikTok, чому серед десятка великих ресурсів держава Україна вибирає Telegram, який є підконтрольним Росії? От чому? В чому сенс? Чому саме його? От чому не YouTube?
Пане Сергію, ну часто можна почути думку, що якраз оця перевага надається через те, що Телеграм начебто дуже зручний у користуванні.
Ну, знову ж таки, ще одне питання. Якщо він такий зручний в користуванні, якщо в це хтось вклав кошти, то чому він такий зручний, такий прекрасний, чому він такий безплатний? Ну, питання просте, зрозуміле, і воно про те, звідки у Телеграму ресурси. Чому таких ресурсів, щоб зробити свій месенджер прекрасним, немає у корпорації Мета, і вона не робить прекрасним зовсім WhatsApp, а у Телеграма на це гроші є. І тут виникає незручне питання, що, можливо, тому що Telegram – це не тільки про комерцію, не тільки про, скажімо, інвестиції і заробіток грошей. Можливо, Telegram – це все-таки про якісь інші речі, які фінансують не бізнеси, а фінансують якісь державні структури, і державні структури, очевидно, держави-агресора.
То, на вашу думку, пане Сергію, чи все-таки дочекаємося ми якраз заборони Телеграму в Україні, чи його блокування, і чи з'явиться політична воля для цього, чи дійсно, можливо, президент, чи хтось там в офісі президента все-таки вирішить, що пора завершувати з цією профанацією?
На мою думку, Офіс президента дуже сильно зараз вклався в медійні активи в Телеграм. Всі найбільші медійні активи, які є в Україні, вони працюють на Офіс президента, і я думаю, що їм буде ментально дуже тяжко зарізати оту курку, яка несе для них золоті яйця. Тобто всі оці трухи, всі оці канали, там якісь там хороший чи поганий Харків, там і таке інше, вони всі заточені під офіс, вони всі співпрацюють з офісом, і вони всі розказують, який офіс молодці. Тому очікувати, що офіс, який дуже пильно пильнує за своєю популярністю і за рейтингами, очікувати, що вони віддадуть медійний ресурс, який мають, не доводиться. Тому мій прогноз: Телеграм в Україні ніколи не буде заборонений, принаймні за дії поточної влади, яку зараз маємо.
Але от такі блокування, які були вчора, то, на вашу думку, вони надалі продовжаться?
Скоріше за все, якби я був на тому боці, якби я був на боці ФСБ, я б не блокував, я б просто тихенько використовував дані і ресурси і робив би видимість того, що все нормально, що все так і має бути.